Виноград, напевно, найбільш інтернаціональна рослина. Зустріти мальовничі грона можна на будь-якому континенті. Тож пропонуємо вам більше дізнатися про цю смачну соковиту ягоду. На латині виноград означає «вініфера», тому саме в його честь і був названий відкритий в минулому столітті астероїд Вініфера. Світлі сорти винограду за вмістом корисних речовин поступаються темним. Фахівці поділяють всі численні сорти винограду на чотири групи в залежності від кольору ягід – червоний, рожевий, чорний і білий. Виноград зображували на монетах представники самих різних держав в далекій давнині. При належному догляді виноградні лози можуть рости і плодоносити сотні років. У словенському місті Марібор досі росте найстаріша з них. Популярні сорти винограду, що не містять насіння, можуть розмножуватися тільки за допомогою людини. Щоб приготувати пляшку вина, потрібно використати 600 ягід. Крім виноробства, приготування соків, родзинок, використання в косметології, виноград ще й додають до багатьох страв. Якщо посадити виноград там, де раніше росла петрушка, він виросте більш міцним і стійким, а плоди будуть смачніші і солодші. Плоди винограду покращують обмін речовин, стабілізують кров'яний тиск, сприяють виведенню з організму токсинів і шлаків. Мезга – маса роздробленого продукту – один з найкращих способів видалення шпор, мозолів та грибкових захворювань. У Швейцарії лікарі приватних клінік радять замінити мінеральну воду келихом вина, щоб підвищити розумовий потенціал.